Я вам скажу чесно і без пафосу, нам тяжко жити без проблем у цьому хаосі. А в мене є, а в мене є, є рідкий дар, завжди тримать, завжди тримать, життя удар. А в мене є, а в мене є, є рідкий дар, завжди тримать, завжди тримать, життя удар. Я не лізу в битви і скандали, знаходжу вихід із любих баталій. Бо в мене є, бо в мене є, є рідкий дар, завжди тримать, завжди тримать, життя удар. Бо в мене є, бо в мене є, є рідкий дар, завжди тримать, завжди тримать, життя удар. Скажу вам чесно, женитися не хочеться, бо наречена просто обкокошиться. А в мене є, а в мене є, є рідкий дар, завжди тримать, завжди тримать, життя удар. Та в мене є, та в мене є, є рідкий дар, завжди тримать, завжди тримать, життя удар. Ну, нарешті цей день настав. І я одружився з Пронею. Ну, точніше, не на ній, а на сіркованих десяти тисяч.
Да-да.
Ой, а скільки ж для цього предприятия витратився, а? Змінив фасон, бо нова мода. Весільний піск, так сказать, із заграничного матеріала. От, приміром. Приміром, бруки, як труба стоять. Не так поставив і все. Симпатії вже й нема. А от. О! О! Жилетка. Це теж хитра штука. Не той колір і вже й програв. Фізіономії нема. А от. О! Пінжак. Це ж вообще главная форма. Нема пінжака і людини нема.
Ой, а Проньку, ой, Проньку скрізь водив, де тільки душа бажала. І цукерки, і повитон, ну, інакше ж не можна. Но зато сірковані гроші тепер будуть наші. <laughs> Ой, ну, ходімо. Не гоже запізнюватись на собственную свадьбу.
Який я маю вигляд? Шикарно.
О, ходімо, хлопці. Да?
Нарешті, нарешті й ти дочекалася свого щастя.
А вже ж! Сиділа, сиділа, та за те, що висиділа. Образове, модні, душка. От усі будуть заздрить. Я з ним на Крещатику такою павою сяду. О. Ну та все ж по-модньому, по-французьки. І шлейфом. І з дуже гарним шлейфом. Як же я влюблена.
Ой, донечко.
Аж шкварчить всередині, мамо. Ох. Ну де він?
Та прийде, донечко, не переживай, прийде, почекаємо, прийде.
Ну, добре. А яблука миті?
Та звичайно ж миті.
Ну, добре. Ну, все одно, ну чогось мені тут не вистачає.
Та чого ж тобі не вистачає, дивись, все гарно, по-модньому, чистенько.
Химко!
Га!
Не гавкай!
Не гавкаю!
Не гавкай!
Не гавкаю!
Мовчи!
Мовчу!
Мовчи!
Мовчу!
Мовчи, неси шкуру!
Чию?
Батькову! Куди? Кожуха неси, ведмідя зробимо. І отам поправ. Химко! Неси туди! І отам, щоб все було гарненько.
О, ну так же краще, це воно. Ой, прийшов нарешті, мамо!
Прийшов, прийшов.
Хибкай двері відчиняй! Ну як я виглядаю?
Ой, гарно, ой, принцеса, гарно.
Ну ходімо, ходімо зустрічати.
Ходімо, ходімо, ходімо.
Діти мої, передаємо вам доню із рук у руки. Паруйтеся, як написано у Святому Письмі. Сьогодні ви стали чоловіком і дружиною, а завтра сам Бог не скаже, ким ви станете. Очень, очень і очень. От, наприклад, ми, не дивлячись на її ангельський характер, прожили довго і щасливо. І дасть Бог, помремо в один день. Тільки вона раніше цить, а я пізніше.
Ой,
Чого і вам бажаємо.
ой, донечко, вітаю ж тебе.
Вітаємо.
Ой.
Стійте! Стійте, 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 злодіяцьке весілля! Хотіли вкрасти мого зятя?
Я
Не вкрадете мого зятя, не вкрадете!
Чийого якого зятя?
Що за шкандаль?
Люди! Люди, люди, він учора заручився із моєю дочкою!
Це сумасшедша з Кириловки.
Вона п'яна!
Чого ви стали? Уберіть її! Уберіть!
Я щас уберу! Нащо ти дурив моє дитя, коли не хотів брати, га?
Свирид Петрович, що вона каже?
Брехня! Брехня, я не позволю публікувати мене. Я вам не хто-небудь. Я Свирид Петрович Голохвастов. То у мене всі будиночки онде.
О!
Та я вас у часть. Та я вас замкну трьома замками.
Так.
Та не брешу я, люди, не брешу!
Так, давайте будемо розбиратися.
Давайте розбирати.
Не надо розбиратися, я її знать не знаю, абсолютно. Прокіп Свиридович, невже оця брехлива баба буде нас затримувати?
Ні за що!
О!
Та не брешу я, не брешу!
Так.
Куми, голубки, ану присягніться, що він заручився із моєю Галею.
Та я власними очима бачила і оцими вухами чула, що він учора заручився. А ще хай мене грім поб'є, що я не співала йому вчора заручених пісень. От!
І танцював він без одіяння. І мене.
Мрак!
Доню!
Ой, донечко, донечко, ой, ой, донечко.
Доню! Доню! Води! Доню!
Не вірте їм, не вірте! Вона підкупила свідків. У мене є знайомі в газеті. Очень і очень.
Йдіть, тітка, йдіть.
Іди, іди.
Дурна ти, дурна, то він тебе за гроші бере.
Неправда! По любві!
По любові!
О!
Мові.
Куми, ану розкажіть.
Лаяв її совою,
О!
Називав жабою кислоокою.
О!
чаплею.
О!
Плював, як на сатану.
О!
Ой, доню, доню!
Ой, вбили дитину!
Хибно, хибно!
Води, води!
Води хибну!
Ой, води!
Проню, та послухайте, це ж очень і очень. Я...
Чого ви до мене ходили? Нащо ви божилися? Клялись, казали, що в груді шкварчить, а то шкварчала ваша папероса.
Паперос!
Та ну я ж... Ну це ж...
Не за ваші магазини я йшла. Я вас любила, а ви осоромили мене на все місто.
Та я їх... Ну, це ж шкандаль! Я... Я не потерплю! Я...
Геть!
Геть!
Цирюльник!
Геть!
Геть!
Добре. Тричі себе просити не стану. Я піду.
Е, ні, е, ні, тепер уже я тебе не пущу.
А ну відчепись!
Тепер вже я з тобою поговорю.
Та що з ним говорити? Женемо його на Галі і в ріг скрутимо.
А думаєш, що ти багатий і можеш безчестити? Ходімо, ходімо,
Куди? Та я!
Ходімо, ходімо,
ходімо,
Мене!
ходімо, ходімо.
ходімо.
Стійте! Стійте! Не женіть його на Галі! Він не багатий, він голий!
Покажіть, покажіть його векселя!
Мовчіть і слухайте. За борги цирульня опечатана, майно описане, банкрот! Він банкрот!
Ну, чого витріщилися? Да, банкрот. Банкрот. Адже ж мені ваших деньог тільки й треба було. Коли б я був багатий, я би пішов до вашого смітника.
Тьфу на тебе!
О, свинота необразована.
Ходім.
Коли б я був багатий, я б знайшов собі на Хрещатику таких баришень, одягнених в все заграничне, з такими от куделями, а не сватався на вашій поганій пронці.
Ану дайте мені за його горлянку потриматися.
Кожум'яцькі аристократи. Бонжур! Хлопці, пішли! Ану, розступись! Давай, давай!
Бийте їх!
Пийте, пийте!
Бонжур! Пішли, хлопці!
І канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'єм, погуляєм, всьому все життя і весь наш резон.